Більш як триста волинян подали заявки на отримання державної допомоги сільгоспвиробникам, які обробляють понад гектар угідь або ж мають більше трьох корів, розповіла Оксана Шпак, спеціалістка відділу агропромислового управління області. Леонід Борейко з села Баківці утримує майже тридцять одиниць великої рогатої худоби. Каже, теж подав заявку на допомогу. Розраховує отримати дотацію у розмірі сто сорок три тисячі гривень від держави.
В інтернеті воно підтягнулося, реєстр робило. Воєнний час, якщо ми отримаємо ті гроші, то це буде дуже здивовано, дуже добре буде. Бо зараз і соляра все дороге, а отримати сто і більше тисяч, то це для села це гроші.
Подати заявку на допомогу можуть усі, хто обробляє від одного до ста двадцяти гектарів землі або ж утримує від трьох до ста корів, розповіла Оксана Шпак.
Фізична особа, цифровий підпис. Заходити в інтернеті на платформу Державний аграрний реєстр і зареєструватися треба мати рахуночок і цифровий підпис. Цифровий підпис саме головне, і ідентифіковані корови, і повністю оформлені земельні ділянки, тобто мати витяг з Державного реєстру речових прав. Якщо власник, який володіє земельною ділянкою сільськогосподарського призначення і отримує від трьох корів, може скористатися лише одним напрямком.
Хто тримає самостійно землю, може получає за це, то може отримати дотації ці. Згідно.
А ви здали в оренду?
А ми в оренду ми заключили договір на десять років і собі отримуємо за це гроші.
Житель села Баківці Вадим Чапаловський каже, обробляє понад гектар землі, але на допомогу не подавався, не має належно оформлених документів.
Ну, не знаю, бачите, я пенсіонер.
Зі слів Оксани Шпак, чимало власників земель – люди пенсійного віку, які не мають електронних підписів або ж доступу до інтернету. Через це виникають труднощі у реєстрації. Фермерам та іншим сільгоспвиробникам платитимуть за гектар оброблювальних угідь три тисячі сто гривень, за одну корову – п'ять тисяч триста. Заявки прийматимуть до п'ятнадцятого листопада цього року. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.